Специфіка того, як Україна отримала свою незалежність, не внаслідок перемоги національно-визвольного руху, а внаслідок, власне, оцього компромісу, який стався після шоку московського путчу,
Ну, зовнішнього процесу, по великій мірі, да.
оце прискорене народження, воно фактично з одного боку дало нам шанс утвердити себе, а не поставило нас далі під знак питання, як, наприклад, відбувається з казанськими татарами, чи башкірами, чи ще кими, чи чеченцями, наприклад, тими самими. Але в той самий час ми пройшли через успадкування всієї радянської тяглості відносин між державою і громадянином, і український громадянин дивиться на українську ж державу з острахом, бо не розуміє, скільки в ній лишилося радянського. І час від часу українська держава підтверджує, що в ній лишилося багато радянського, тому що вона не вміє поважати гідність людини, тому що вона дуже часто дивиться на людину як на ресурс, тому що вона дуже часто приймає швидкі рішення, які є дискримінативними за своєю суттю, тому що вона не намагається прийняти підзвітність як частину правил гри. І, відповідно, в цій ситуації ми маємо суспільство, яке є великою мірою відчуджене від держави.